Забезпечувати публічність бюджетних рішень. Будь-яке рішення, яке пов'язане з бюджетом, воно має бути публічним, щоб громада знала, куди і в якому обсязі пішла, умовно кажучи, копійка. Куди вона пішла, на які потреби вона пішла, кому вона пішла і хто прийняв це рішення. Публічність має бути висвітлена в електронному вигляді, щоб кожен міг ознайомитися. Щоб не казати потім, та ось гроші вкрали або використали не туди, не туди. Для цього має бути публічна звітність стосовно бюджету. І це має бути прописано також в статуті, як це має відбуватися. Або навіть встановити, якщо влада просто-напросто ігнорує своїх громадян, вона порушує статут. А це вже юридичні наслідки. За це має відповідати влада. В статуті це також має бути прописано. Відповідальність, якщо є ігнорування влади по відношенню до мешканців. Ось що таке статут. Ось з чим ми маємо справу, якщо він правильно прописаний, якщо він додержується. Чому ж це важливо для кожного з нас, якщо ми кажемо про статут? Бо це про все, про гроші, про різні питання, про бюджети, про школи, дороги, лікарні, ну взагалі про все життя в громаді. Ось, що має бути виписано в статуті, і воно має бути витримано для того, щоб не було оцих незрозумілих питань або проблем. Має додержуватись статут як влада і, відповідно, сама громада. Бо якщо статут прописаний грамотно, громада може контролювати владу. А якщо ні, то навпаки, влада буде контролювати громаду. І громада нічого не зможе зробити. Вона не може скористуватися цим інструментом. Головне, як прописаний цей статут. І ось в фіналі, шановні глядачі, коли вам кажуть, що статут то якась формальність, що статут нічого не вартий, не вірте цьому. Статут – це інструмент, як ми і зазначили, і привели приклад, який може змінити життя кожної громади.